Доброго дня, колеги! Мене звати Стеценко Олександр, ФМК В'ячеслава Чорновола 30. Сьогодні я вам розповім про запуск бензинового тримера, а саме Дніпро М52. От, дивіться, спочатку нам потрібно підготувати суміш, її краще підготувати в бачку, який йде в комплекті у вас. Це в залежності від бензину, і це або АІ-92, або АІ-95, але рекомендовано 92. В залежності від мастила, чи це мінеральне, чи це синтетичне, якщо наше звичайне двохтактне, то суміш 1 до 25, тобто на 1 літр бензину 40 мл мастила. Якщо це наше мастило еко, то 1 до 50, тобто на 1 літр 20 мл мастила. Коли ви його вже змішали, вам потрібно залити його безпосередньо в паливний бачок. Ось, знявши цю кришечку, заливаєте, потім ви закрутили її назад, підкачали от за допомогою праймера. Ось тут є така резинова штучка. Підкачали, поки він заповниться повністю паливом. Після цього ми заслінку переводимо в верхнє положення, тобто закриваємо. От, і на ручці включаємо ввімкнення. От, потім після цього ми підводимо стартер, от, ручку саму, коли вже йде опір, після цього ви її різко два там, або три рази дьоргнули, поки не піде запал, от, і саме з вихлопної трубки. Після цього, як вона запрацювала, буквально декілька секунд може заглохнути, ви вже заслінку опустили, ще раз завели її та вже можете працювати. Загалом наші мотокоси проходять обкатку на заводі. До обкатку ви 2-3 бака суміші спалюєте, після цього можете працювати. Спалювати потрібно там протягом 5-7 хвилин ви попрацювали, заглушили її, тобто на стоп перевели. І далі вже після цього ви можете працювати після дообкатки на повну потужність. От, якщо, наприклад, на холодну ви заводите з закритою заслінкою і підкачуванням праймера, то коли ви вже попрацювали і після цього там вона трішки охолодилася, але ще тепла, так скажемо, то можна, вже не потрібно вам закривати заслінку, а ви просто ручкою стартера її заводите, от, і можете працювати. От, все доволі просто, рекомендую, навіть дитина справиться з цією легкою задачею. Тож гарного дня та легкої роботи!